Ну що, ребят, вот і настав день, коли я забираю з автосалона M G Z S E V щось таке. Я ще не знаю, що це за авто. Я не, е, коли не користувався їм, але я знаю, що таке M G. M G мені дуже сподобалась електричка, і це теж буде електричка, і я вам все розповім. Погодка сьогодні така собі. Я зараз їду до Юри. То він мене просить, то я його прошу допомогти. Я буду повертатись на M G, а він буде повертатись на моїй сонаті додому, щоб відвести. Дуже цікаво, що це за авто, а, наскільки воно відрізняється від того, що я вже брав і тестував M G. І подивимось. Коротше, навіть взяв, блядь, дороги нема тут. А, замовлення по дорозі до Юри. А, з білого шоколада. Болт, комфорт, ребятки, комфорт. Ще буде замовлення по дорозі. Ріната вже має йти десь. А, вот, Ріната йде. Вообще так нормально. Приїхав п'ять хвилин. І...
Доброго дня.
Добре.
Європейка.
Так. Ріната, так?
Да.
Угу. Так, в Софійська Борщагівка, да? Угу. Висадив паса і сразу ще одне замовлення по болту. Я просто по направленню ставив ще комфортик один, маленький, але я не можу відмовитись від нього, бо по дорозі.
Здрасте.
Здравствуйте.
Нормально там, да?
Мне да.
Перед дождем. Здрасте.
Здравствуйте.
Прошу прощения.
Только место.
Что похозяйничал так?
Да, ничего, нормально. Так, на...
Апрель, да.
Да, угу. Музика не буде заважати?
Нет, можете включать.
А, не, не, в принципе.
Все, висадив челов. І вже поїду за Юрой і за M G Z S. Багажник?
Відкривай багажник, привет.
Приветик.
Я только прослушал твое сообщение, не увидел.
Нормально. Поздоровайся з підписниками. Можеш ставити.
На новую почту.
Слушай, он не пібікнув.
Так сейчас получит. Не, ну он аккуратненько так пип.
Видно, що, ну, как би, дуже обережно, дуже.
Як, как, як мишка, так піп. Так трошки.
А ми тут ліворуч.
Да, ми проїдемо, да.
Ага.
Якби він делав так піп, то вже б він по кабіні б уже получив.
Тут. Да. А так нормально. А ми тут не проїдемо.
Проїдемо, Павло. Всі паркуються, ми проїдемо. Так слово к тому, что ты таксист, свободный человек, и никто тебе не указ. А я сажусь и говорю на новую почту.
Ага.
Ну, типа ты такой сам себе хозяин, тут кто-то садится и говорит тебе на новую почту, там налево поворачивай.
Да. Таксі, так що, це рабство, хочеш сказати?
У тебя нет своего мнения. Тебе сказали ехать на Гавела пятнадцать, и ты едешь. Не можешь сказать, а может лучше тогда на Оболонский проспект тринадцать?
Юр, ну нам, таксистам, краще думати, що це не так.
Главное, чтобы тебе спокойнее жилось, да?
Ну а навіщо ти це кажеш? Якщо ми думаємо по-іншому, навіщо ти це кажеш взагалі?
Т Ц К ты сказал?
Так це ж не це, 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 це ж не це Т Ц К же ж.
Э, Та ти можеш на місце для електромобілів припаркуватись, Павло.
<laughs> Чому ти мене вчиш?
Там нікого. Ні, ну так ти на хвилинку, ну це ж нормально.
Ну добре.
Ти ж... Павло, от скажи мені, сьогодні чудовий день, щоб стати мільйонером?
Думаю, да.
Або хоча б тисячіонером. Сто тисячіонером.
Ми зараз подивимось з підписниками.
Так, давай, дивись, у мене тут є співпадіння.
Ага.
Зараз ми... Чорт. Пока п'ятдесят гривніонером я став.
Подожди, ну це ж ще не все.
І ще один є в мене переможний квиток. І... п'ятдесят гривніонер.
І ікс два, воно ж множиться чи ні?
Ні, ні, просто сто гривень.
Просто сто гривень.
Короче, при своїх. Що ну нафіга мені сто гривень? Мені треба сто тисяч як мінімум, понимаешь? А сто гривень це не серйозний двіж.
Так, ми вже приїхали до нашого електромобіля.
Winner.
Winner.
Что, давай, затираем.
Давай.
Да что ж такое? Ну зачем мне по пятьдесят гривен? Мне не надо пятьдесят, мне надо пятьсот тысяч или пятьдесят тысяч, понимаешь? Що мені п'ятдесят гривень, Паша? Що мені п'ятдесят гривень, скажи?
Ну купиш ще одну таку.
Я на, я на Ягуарі п'ятдесят гривень мені не треба.
Що ж мені дадуть за авто, що я буду такий задоволений?
Ну, ти... Так тобі ж дадуть M G, ти ж в курсі. Чи ти просто не знаєш, який?
M G. Я, ні, я знаю, який. Z S.
Z S.
Z S.
Z?
Коли виїжджали з Юрою від нього, там стояла точно така ж M G, тільки червона. А це буде, наскільки я розумію, буде блакитна чи синя.
Оця може
Сіренька оце.
Да, така.
Така сіренька M G.
нуль дев'ять, газ, бензин.
Ні. Ну що, телефонуємо.
І може це для тебе Volvo заряджається? Електро.
Це електро, да, Львов?
Да, ну бачиш, на зарядці стоїть. От якби тобі такий дали, то це було б звичайно.
Я в це не вірю.
Не віриш в це?
Не вірю. Так я думав, це безкоштовно, мені просто на до, довічне пользування.
Зарядочка по лобову. Да?
Да, спереду, да? Нормально.
Ну, це для тих, хто не дуже паркується, воно спереду.
Е, європейська ж, да?
Звісно, там тип два, і S S S два.
Супер.
Угу.
Бачиш, вже перша перевага перед. Е...
Перед зікером твоїм.
Да.
Тобі зікер на три дня дали, а
Ну, экран не моргает.
Так.
мені на тиждень. Так же ж?
Потому що ти, Пашка, красава.
Нет, там не моргает.
Ну що, ребят, я вже в цьому гарному авто. Мені дуже подобається. Але перше, я вимкнув поворотник, і він дуже гучний. А так, по відчуттям, дуже класно. Більше, ніж M G чотири, більше. Іде також класно, також приємно. Більш детально вже буду розповідати далі, але так, в двох, в двох словах, це е, така ж примерно батарея, такой же ж примерно запас ходу. І, в принципі, по салону вона така ж якісна.
А чек у тебе горів?
Да.
А.
О, вот это прикольная штукенция.
О! Павло Петрович, нова тачка. До Музич підкинеш.
Звісно.
п'ять кілометрів аж від.
Сідай, сідай.
Спасибо.
Ти старенький, старенький вже.
Іду вже, блядь. Жарко.
Та да. А тут кондьорчик є.
Задишка вже. Та ти що? А що, що за машина?
Дивись. Це M G Z S.
Всім пенсіонерам видають, да, щас? Тебе по батькові?
Петрович.
Павло Петрович, от е, скільки ти будеш їздити на цій машині?
Тиждень.
Тиждень. От тиждень я буду назвати тебе Павло Петрович.
Зручно? Ну все, я тебе як закриваю.
Вообще космос. А ну закрой. Закрой. А! А ну ще раз.
Да ладно.
Ну за собою, бач, я сів за собою, а ну ще раз. Ну, в принципі, якщо до тебе будуть пасажири сідати в авто, то ти можеш вийти замість відкрити двері, ти будеш закривати двері. Як знаєш, в китайському метро, коли люди не влазять, то є спеціальні люди, які їх так заштовхують, щоб двері закрилась.
Да ладно, не издевайся, нормально, просто дивиться. Ну, дуже багато ві- отодвинуто. От зараз отак зробити. Ось так. Дивиться. І все. І, ую- ну.
Ні, безумовно, безумовно, але ж я...
І ще, ще, і ще, як там?
Кулак.
Кулак.
Кулак, два кулака.
Ну що, поїхали? Пристебнутись обов'язково. Чик. Так. А що робити? Заводим. Very good.
<laughs> Що за ковбой? Ні, ну Павло, відверто кажучи, ну, ну бізнесом тут не пахне. Ну, відверто кажучи.
Ти так вважаєш?
Ну, замало місця. Вона просто по об'єму не підходить під, під бізнес.
М. Ну, комфортно ззаду, позаду.
Непогано, але я сам об'єм тачки, поняв?
Ну так, бо, бо все ж таки клас має значення, як не крути.
Сам клас авто. Має значення, не просто так, так.
Тут. Да. Ну, комфорт є. Комфорт, вона попадає і е, вполне собі.
Паша, газуй, бо та тітка щось щас тебе... О, стой, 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 стой. Щось вони ісполняють крепко.
Давай, давай, Пашка одне і тепер тікай. <laughs> Щось якесь перехрестя смерті, блін.
Не треба.
Ні, ну так ти бачив, що вони чудять?
Та да, вона відчує. Все, поїхали звідси.
О, який кайф.
Звідси треба їхати.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів.
О, не вистачає.
Чому? Чого?
Да, не вистачає мені нахилу задньої спинки.
А, а може вона є?
Нема.
Нема? Ти вже подивився?
Але мені вистачає того, що моя рука у вікні.
Ні, ну це класно. І ще можна отак от зробити.
Да.
У-ху! Мені зручно. Попереду мені зручно і дуже комфортно, як для водія. А,
Ні, ну якщо б в таксі за мною приїхала така тачка, я би не розстроївся.
ну, це головне.
Чесно тобі скажу. Пойдет.
Я сподівався, що вона попадає все ж таки в бізнес, але, на жаль, ні. Я телефонував в Уклон, вони сказали, що в бізнес вона не проходить. На жаль. Але комфорт вона проходить. Стандарт, грін, доставочки теж можна возити. Але це теж вигідно. Я дуже полюбляю доставочки, бо доставочку взяв, це самий такий тихий пасажир, який сидить і не жужжить. А мені це дуже подобається.
Ну, я тобі скажу, панорамка кайфова.
Кайфово, кайфово.
Да.
Я вже відчуваю, що тут дуже світло, багато, дуже класно, приємно. І навіть не треба включати кондиціонер. От це мені теж дуже подобається. А значить, розхід буде менше.
Ну, я, як правило, я тобі скажу, я на Ягуарі їжджу без кондішки, з відкритою панорамою.
І нормально, да, навіть?
Абсолютно, мене це повністю влаштовує. Повністю.
Трошки припікає, трошки припікає.
Ти будеш справжнім реднеком.
Треба кепку купити.
Це буде загар справжнього американського, американського реднека.
Ну що, готовий, щоб відчути? Будемо дуже уважно знімати твої емоції. Емоції.
Павло Dynamic Drive.
До соточки ми доїхали, але ж це...
Ну я тобі так скажу, Павло. Це ж не спорткар.
Ну то звісно, да.
Тому не вимагай від неї спортивності.
Я й не вимагаю, просто треба було протестувати трошечки.
Чорт, я сказав Павло, Павло Петрович, не вимагай від цієї тачки спортивності.
Все.
В сберкасу будеш їхати зараз за, <laughs> за виплатою. Тобі зачем три до сотки? Восемь пойдет. Щоб їхати до сотки, багато ума не надо. Достатньо правої ноги і дурної голови.
Все, і ти вже, нас- і вже сотка сразу.
Слухайте успішного блогера. Він каже правду. Він знає.
Ой. Добавишь немного счастья в свои видосы.
Ваше здоров'я. Зараз буде відправочка кави переможцю. Він мені вже написав. А ви не забувайте, в цьому відео теж буде розіграно цю каву. Предыдущая.
Ну, про- вже всі бачать переможця на екрані.
Вже бачите?
Уже бачать. Отут, зверху.
Ребят,
Отут. Вот.
ви зараз бачите переможця.
Переможця.
Переможця. Взяв замовлення, напевно, мені спеціально таке замовлення попалось. Саша з рейтингом чотири сімдесят дев'ять по стандарту, без ніякого кофу, з Борщаговки, з окружної навіть, в центр на Володимирську. Саме туди, куди мені треба, бо ми там зустрічаємось з таксистами. Короче, повезло. Добрий.
Це ж ви на Владимирську, да?
Так, я, да. Ну що, висадив паса. Ну, в принципі, нормально, тихонько і без хлопот. Вот. І на зустріч з такса блогерами і не блогерами. Блін, я вже кому-то мешаю, конечно, це трохи. Ось так.
Що?
Як таксисти відпочивають ввечері, коли коефіцієнти всі працюють, а вони от сидять і відпочивають.
Кожного вечора.
Так же ж, Юра?
А що ти насипаєш? Це просто на честь твого дня народження, Павло.
Не, Паша, вырубай, это хуета.
Ребятам дуже подобається цей автомобіль. Де? Де?
Вот машина. А эта машина не может не понравиться.
Ну да, ну це машина, це бусик. Ти не з Т Ц К? Можна зробити?
Когда будешь ехать на дальняк, здесь можно подогревать еду. Кастрюльку поставил.
Кстати, да. Или тушить мясо.
Вона тепленька, думаєш? Ну, небагато.
Нет, целый день по городу, короче, термосочек ставишь и кушаешь.
Да, вон... Яєчницю можна зробити?
Добрий вечір.
Добрий.
Ви на Бучу?
Так.
Я з вами, блядь, вибачайте, що. На Бучу ж, да?
Так, так.
Все, вибачте, зараз я і їду.
Ага, добре.
Ну, краще так.
Да, без питання.
Та, супер.
Мені нема різниці, ми там трошки. Товариша було день народження, то підпили.
Угу. А.
Все, дуже вдячний, що підождали, все, я розберемося.
Ага.
Китайська ж правильно чи ні?
Так, так. А що?
Вообще, ну, блін, просто бомба.
Та, мені теж дуже подобається.
Автомат?
Це, це електро.
Це електро?
Так.
Вообще не їздив на таким автомобілем. Перший раз, чесно я говорю, я не без.
Да? А це нова машина. Вона двадцять третього року.
Я понял. Не секрет, скільки віддали, як- якщо не секрет?
Ну, це я на тест-драйв взяв. А, але вона ко-, так, але вона коштує десь двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять, в залежності від...
А, ви покататися взяли, да? Всього навсього?
Ну, нова, да.
І що дають його?
Це небагато, да, ви вважаєте?
Та це взагалі нічого.
О.
І скільки, як наскільки хватає заряду?
Ну, пише на чотириста двадцять, ну реально там на триста вісімдесят буде. Звісно.
Цікаво. Вообще цікаво.
Да.
School zone in one hundred fifty meters.
Ну, це він там показує, що, то, що тут не те.
Та я розумію.
<laughs> Висадив дядьку, нормальний дядька за... а, оказався. Так що все добре. Там двадцять гривень на чай чи п'ятнадцять, ну теж добре, молодець. І їду вже додому. Ну, звісно, касу нема сенсу рахувати, бо я сьогодні не працював таксі толком, ознайомився з новим авто з Electro M G Z S. Можу сказати, що взагалі я задоволений. Але більш детально я вже буду розповідати трошки пізніше, коли поюзаю цей автомобіль, поїжджу, і у мене якби складе, складеться загальне якесь понімання, розуміння, і я зможу щось сказати вже об'єктивно. А поки що їду додому, підписуємось на канал, вам кажу. Не забуваємо, що коментарі треба залишати, лайки треба ставити. І на кі-, коментарі теж ставити лайки, бо той коментар, який набере більше всього лайків, отримає від мене найкращу каву в світі від Юри. Обов'язково залишайте коментарі, ставте вподобаєчки, лайки на ці коментарі і, в принципі, до відео не забуваємо теж ставити лайки. Підписуємося в телеграм-групі, ссылка буде в опису. Ну і всім пока!